В Україні завершилося перебування мощів святої великомучениці Анастасії Узорішительниці. За три тижні святиня відвідала п'ятнадцять єпархій нашої церкви.
тридцятого травня у Вінницю привезли ковчег із чесною главою святої великомучениці Анастасії Узорішительниці. У місті біля Свято-Воскресенського храму святиню зустрічав архієпископ Вінницький і Могилів-Подільський Симеон, більше трьохсот священників єпархії, насельники й насельниці монастирів та численні віряни. Архієпископ Симеон прийняв ковчег із рук настоятеля монастиря святої Анастасії, митрополита Мілітійського апостола, який супроводжує святиню в Україні. Хресним ходом, що пройшов центральними вулицями міста, мощі перенесли до Спасо-Преображенського кафедрального собору. Аби прикластися до святині, вишикувалася черга прочан з усіх куточків Вінниччини. У кафедральному соборі священнослужителі щогодини звершували молебні за акафістом святій великомучениці. Опівночі архієпископ Симеон із міським духовенством звершив божественну літургію. За неповну добу біля мощі Анастасії Узорішительниці помолилися більше десяти тисяч людей.